Все класно.
Можна сказати, вперше хлопці цієї команди проходили тестування з визначення рівня фізичної підготовленості. І якраз два показники, які брались за основу, це швидкість, тобто дистанція була в нас 10, відрізок 10 метрів і 30 метрів. І другий тест на визначення на рівні швидкісної витривалості. Там тест застосовували 5 по 30 метрів. Нічого терпіти, хлопці, та важко витривалість. Та... Один.
Таких на сьогоднішній день об'єктивних даних, які би проводилися на такому контингенті гравців, немає. Ті дані, що ми на сьогоднішній день з наукових джерел отримували, як на мене, вони показують, що реальний стан і реальні показники у наших гравців значно вищі.
Бачу, що з командою готові працювати кафедра футболу Львівського державного університету фізичної культури. Я думаю, що якраз той науково-методичний супровід з нашого боку буде допомагати команді розвиватись, рухатись.